Вітаю, дітки! Сьогодні на занятті ми з вами згадаємо геометричні фігури, які ми вже вивчали, цифри та числа. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Наш квадрат фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Сторони три, три кута, познайомтесь, дітвора, це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо, то дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило. Ця фігура прямокутник, він усюди нам попутник, хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор, чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал, ти бач. Їстівний овал, батон, ананас, горіх, лимон. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова, дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний. Зараз, дітки, подивіться на малюнок та порахуйте, скільки ви бачите звірят. Так, їх десять. Назвіть по порядку числа від чотирьох до семи та при цьому називайте тваринку, що стоїть під цим номером. Наприклад, чотири лисичка, п'ять білочка, шість зебра, сім тигреня. Назвіть по порядку числа від п'яти до восьми. Перевірте себе. Назвіть по порядку числа від одного до чотирьох.
Перевірте себе. А зараз ми будемо рахувати в зворотньому порядку. Наприклад, десять ведмедик, дев'ять черепаха, вісім жираф, сім тигреня. Зараз порахуйте в обратному порядку від восьми до п'яти. Перевірте себе. Порахуйте в обратному порядку від дев'яти до шести. Перевірте себе. А зараз ми згадаємо склад чисел. Перше число шість. Замість крапочок ви повинні додати до відомого числа таке число, щоб отримати шість. Перевірте себе. Отже, шість – це чотири та два, один та п'ять, три та три. Слідуюче число чотири. Перевірте себе. Отже, чотири – це два та два, один та три, три та один. Слідуюче число дев'ять. Перевірте себе. Отже, дев'ять – це сім та два, шість та три, п'ять та чотири. Молодці, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення!